Нагорода від «Золотої фортуни» Міжнародного академічного рейтингу – велика честь для кожного успішного підприємця, колективу компанії чи заводу, які зробили значний внесок у розвиток та популяризацію в Україні досягнень науки і культури.
Золотая фортуна и международная деятельность рейтинга на сегодняшний день расширилась далеко за пределами государства Украины. И уже около шестидесяти стран мира гордятся своими победителями в различных номинациях. Вы те люди, которые делают непереоценимый вклад в историю становления независимого государства. Вы являетесь самыми лучшими из лучших харьковчан, которые развивают Харьковщину, которые делают ее сильнее, которые выводят ее далеко за рамки государства.
Одна з найцінніших нагород має назву «Незалежність України». Нагороджені нею не тільки ведуть успішну діяльність, забезпечуючи процвітання країни та області, але й є активними учасниками підтримки цілісності нашої держави, її кордонів та безпеки населення.
З минулого року незалежність України – це те словосполучення, яке уособлює в собі бажання, мрії громадян України. Ми хочемо, щоб країна була незалежною, ми хочемо, щоб Україна була цілісною і щоб ніхто для своїх політичних чи інших потреб не міг від неї собі відрізати жодного гектару землі. І дуже символічна роль Харківщини в цьому процесі захисту.
Сегодня очень важный, очень принципиальный момент в нашей жизни, потому что наше Отечество нуждается в защите. Каждый из нас, каждый гражданин, тот, кто может, как может, должен принимать участие за сохранность нашей территории, за благополучие нашего народа. Для меня это большая честь. Я уже второй раз получаю награду от «Золотой фортуны». Это высокая награда сегодняшняя. Я этим горжусь. Горжусь тем, что я как харьковчанин и мой коллектив смог внести свой вклад в защиту и благополучие нашего государства и нашего региона.
Учасники заходу подякували організаторам рейтингу і керівництву Харківської обласної державної адміністрації та побажали лауреатам подальшого розвитку на благо процвітання Слобожанського краю, його економіки, освіти, науки і промисловості.
Саме головне, дбали наш, про наш Слобожанський край, який є складовою частиною незалежної України. Ну а керівництву я дякую, що вибрали мене для нагороди. Це дуже велика нагорода і честь для нашого інституту.
Я думаю, що наш інститут, вся наша Академія наук працювала і буде працювати во благо великої держави України.
У перспективі головним завданням залишається розвиток Харківщини та благополуччя її громадян, адже тільки любов та повага до нашого краю допомогли лауреатам рейтингу досягти таких висот. Тож їх подальша діяльність не змусить довго чекати блискучих результатів.